Йоу, друзі! Всім при... Всім привіт! Ви з Henrek? Всім привіт, друзі! Ви з Henrek, і сьогодні я буду на твін... своєму твінку в СТЕНДОФФ два калібруватися в дуелях на телефоні. Прикиньте, на телефоні. Я ще ніколи на телефоні. Я грав колись, але в мене той. М, Цей, я із-за того, що чогось засильно грав, мене чогось забанили. Я не знаю. Ну, а зараз я вже як рік чи два не грав в стендовчик. Тепер зайшов з телефончика, зараз буду жорсткий паух, паух, паух. А хто це проти мене, до речі? Якийсь X? вісімнадцять. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Чекай, у нього всі катки виграшні? Нащо він мені в друзях? А, фух. А, це його перший. Він ще й не зайшов. Пес у них довго. О, ні, зайшов. Що це таке було? Я чув, він топав, коли я його вже вбив. Тихо. Окей. Оце от я наказувати, доказувати і показувати. Перший раунд есочка. У нас. Пау. Nice, фух. Сюда. Перший раунд за мною. Сюда. Сьогодні буде у нас дві каточки, це десь приблизно десять хвилин. Ай, тихо. Nice. Nice, друзі, сюди. Та що в мене з управлінням? Алло? <laughs> У мене управління лагає. Nice. Сюди. Та йо, мене управління лагає. У мене лагає управління. Nice. Ну, та що в мене з управлінням, алло? У мене джойстик у цього лагає. Джойстик ходьби. Ай, тихо, побачив. Тихо.
Сюда. п'ять нуль. У мене ще ніколи не було при запису, що було шістдесят F P S. Це взагалі. Так, тихо. А він мене пушить? Nice. Я вже налякався трохи. Вибачте, якщо звук поганий. Та ну як? Мінус п'ятдесят, що? Окей. Ну, окей. Блін, мені треба напальчники купити. Тихо. Подарив трохи, напевно. Попав. Nice, фух. Сюда. Друзі, мої налаштування на телефоні будуть в моєму телеграм-каналі. Ссылка в коментах. Так, друзі. Перша каточка в нас дійшла до кінцю. Переходимо до другої. Так, друзі, ми вже в другій каточці. Ніби. Та ні, я. Ну, це, яке мені щось не подобається трохи. А. Мене вже на бронзу три кидає. Ледве-ледве його забрав. Так. Давай Герін каже доказувати, показувати. Чирикс. А? Бум. Та йо. Та що? Окей. Ну, ніби я від... <laughs> відкалібруюся на, сі... на бронзу третю. Мені щось так здається. Просто запушу. Та що? Що це таке? Ай, тихо. Тихо. Не йди. Що? Я за стіною був, алло. Алло! Понятно, я злився <laughs> з позором.
Та я сьогодні заберу чи ні? Nice. <laughs> О, як я йому смачненько поставив тапчик. Паух, пау, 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 парі, пау. Це мій новий аккаунт, тут ні скінів, нічого. Nice, що я поставив. Henrek починає камбек. Це аккаунт тільки для телефона. Це я спеціально створив для телефона. Nice. Камбек пішов. три три. Камбек пішов. Тихо. Та що я творю, алло? <laughs> Було нуль три, вже чотири три. Алло, Henrek, ти що робиш? Якщо цей, то я зможу апнути, мене зможе кинути зразу на сільвера. Це буде імба. Тихо. Я з компа гірше граю. Попав ніби. Та як? Яке сорок вісім? Я йому просто все дав. Всі свої патрони. О, найсик. Тихо. Тихо. Ай, тихо. Тихо. Ну, найс, фух. Фух. За стінкою? А, він ж по руці попав. Ну, Henrek, ну треба за стінку заходити. Треба за стінку заходити. А не йти. Ох, тихо. Nice. шість п'ять. шість п'ять. Сюда. Буп-буп. Капець, в мене дуже мало коли шістдесят F P S, коли я записую. Тихо, попав, попав. Тихо. Сюда.
У мене аватарочка Фронтуса. Що? Я налякався. <laughs> Я ж налякався, йо-моє. Мені бажано його виграти. Щоб хоча б бронзу чотири би дало мені. Тихо. Ух ти ж. Та що? Я за стінкою був. Це скінченджер чи що? Ні, ну він міг ті купити скіни, в принципі. Це не скінченджер. Може, він просто за донатор. Донатор ми не любимо. Найс, фух. Нарешті я її виграв. Потна, потна. Каточка. Ай, йо-моє. У мене аж серце колотилося завдяки цій карточці. І в мене бронза три, друзі. Ну, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім до зустрічі! Па-па-па-па!